Связистам все время войны приходилось непросто. При отсутствии транспорта связь доставляли на себе. Катушка с проводом и полевой телефон. Тысячи и тысячи километров отмотанной проволоки.
Так вони працювали колись.
Буран сорок четыре, я Узда сорок три, слышу вас, отлично, прием.
А так вони працюють нині. Війська зв'язку України беруть свій початок з минулого століття і виступають дуже важливою ланкою в оборонній системі держави.
Збройні сили мають артилерію бог війни, піхота цариця полів. Ну а у нас зв'язок – це нерв, нерви Збройних сил. І якщо не буде цих нервів, відповідно, не буде ніяких функціонувати організмів, тобто не буде управління військами, не буде переміщення цих військ. Без нас ні туди і ні сюди.
Кожен військовий підрозділ має у своєму складі таких фахівців. Бердичеву в цьому плані пощастило більше, ніж іншим містам, адже у ньому розташовується окремий батальйон зв'язку тилу. Невеликий, але потужний, переконує його керівництво. Здебільшого тут служать за контрактом. Переважна частина військових вчилась на зв'язківців у вузах і усією душею закохана в свою роботу.
Коли я ще вчився в школі, мені, скажімо так, займався зборкою всяких радіодеталей, складанням різноманітних схем. Ну, і, скажімо, це послужило одним із поштовхів для того, щоб я пішов і став, закінчив військове училище зв'язку.
Професію зв'язківця я мені не вибирав, просто що мені до вподоби радіозв'язок, і це дуже цікаво з одного боку, з другого боку, це без зв'язку, як то кажуть, немає організації військами, немає керування.
Аби керування у військах було, зв'язківці щодня і сумлінно виконують свою справу. Спочатку у навчальних класах відпрацьовують уміння користуватися апаратурою. За її допомогою можна забезпечити телефонний, телеграфний, радіо та радіорелейний зв'язок.
Зараз ви бачите установку із командної машини Р сто сорок два Н, яка з метою навчання поставлена в навчальному класі. У польових та умовах дана апаратура знаходиться на базі автомобіля ГАЗ шістдесят шість, де відпрацьовуємо практичні завдання по організації радіозв'язку з вищестоящим штабом. Тактико-технічні характеристики даної радіостанції: максимальна дальність радіозв'язку складає триста п'ятдесят кілометрів.
Та чого варта суха теорія без практики? Саме остання, на думку військових, спроможна зробити їх професіоналами. Тому вони з задоволенням беруть участь у радіотренуваннях, виїздять на полігони чи хоча б у свій парк.
Когда не покрутишь ручки, то что теория это ничего она так не даст. Надо самому покрутить, почувствовать ее, что-то, как оно там будет. Попробовать войти в связь с корреспондентом, отработать схему приказ, чтобы все было хорошо и чтобы высшие, высшие штабы были довольны связью. Тогда надо побольше полигонов, и чтобы было больше практики, чем теории.
Сергій працює на радіорелейній станції, котра дозволяє тримати службовий зв'язок з аналогічним апаратом на відстані до сорока п'яти кілометрів. А ще без найменших проблем військові зв'язківці посеред чистого поля за допомогою ось цієї установки можуть надіслати чи прийняти телеграму.
Е, Ми знаходимося в телеграфній апаратній П двісті сорок один Т М. Телеграфна апаратна призначена для забезпеч-, для прийому телеграфного зв'язку від радіо і радіорелейної станції. Е, так, також вона приймає, е, складує перфоленту з розпечатаної на телеграми. Коли, е, телеграма приходить, це все діло от відривається і на абонента передається всі, всі, е, що, що поступає сюди на станцію, ми вже йдемо вже в штаб, несемо телеграми.
Запорукою справної роботи усіх апаратів у польових умовах є пересувна електростанція, котра забезпечує техніку живленням. Збоку може здатися, що нічого надзвичайного, а тим паче видовищного у цій роботі немає. Зв'язківці не громихають танками, не скидають бомби. Втім, у випадку ворожого наступу саме вони є мішенню номер один для нападників. Якщо знищуються точки зв'язку, легко знищуються усі інші армійські підрозділи, кажуть у батальйоні. одинадцять років тому важливість цього роду військ визнали на державному рівні. Президент України видав указ про встановлення для зв'язківців професійного свята. Відтоді кожного восьмого серпня так звані нерви армії приймають від народу слова вдячності та зичать одне одному берегти здоров'я і за жодних обставин не нервувати.
Всім, хто проходить службу, проходив колись службу, буде проходити службу в військах зв'язку, я бажаю, по-перше, здоров'я їм, членам сімей, от, щастя, всього, е, всіх, як кажуть, всіх гараздів, натхнення. Ну і як зв'язківець, щоб всі зв'язки, які є, були стійкі, надійні і довготривалі.